Всім привіт! Ви дивитесь історію металу, і сьогодні ми поговоримо про новий реліз Metallica. 28 листопада легенди металу гурт Metallica здивували шанувальників оголошенням про вихід нового альбому 72 Seasons. 12-трековий, 77-хвилинний альбом, спродюсований Грегом Фідельманом, James hetfield і Lars Ulrich, вийде 14 квітня 2023 року на їх власному лейблі Blackened Recordings та стане 11-тим студійним альбомом гурту після Hardwired to Self-Destruct 2016 року. А це означає, що Metallica справді виконує свою давню обіцянку не змушувати фанів чекати 8 років на новий альбом. І от що про назву альбому каже James hetfield. 72 сезони – це перші 18 років нашого життя, які формують наше справжнє чи хибне я. Концепція того, що нам сказали, хто ми є, наші батьки, можливе роздумування про те, які ми особистості. Я вважаю, що найцікавішою частиною цього є продовження вивчення цих основних вірувань і того, як вони впливають на наше сприйняття світу сьогодні. Значна частина нашого дорослого досвіду є відтворенням або реакцією на цей досвід дитинства. Ми всі на різних рівнях, але є в'язнями дитинства. Тому цей альбом про звільнення від тих пут, які ми несемо все життя. Цей великий анонс Metallica зробила релізом першого синглу і кліпу на нього, який називається Lux Æterna. Lux Æterna з латини перекладається як «вічне світло». І цю назву ми вже бачили в багатьох творах мистецтва, включаючи фільм 2019 року режисера Гаспара Ноє та композицію до фільму «Реквієм за мрією», написано Клінтом Менселом і виконано гуртом «Квартет Кронос». У випадку гурту це пов'язано саме з темою їхнього нового альбому. Після підтвердження гуртом перших чуток про запис нового альбому, Metallica обіцяла повернути класичний трешовий звук, якого чекали шанувальники по всьому світу. Що ж ми почули у синглі? Короткий та швидкий трек. Так, саме цього хочеться після більше ніж 6 років очікування. І навіть треш в треку помітний, але він дуже добре адаптований під більш ширший обсяг слухачів. Можна сказати, що вони хотіли зробити щось на кшталт треку, який би міг легко вписатися в їхній Kill 'Em All, але у 2022 році. Помітна відчутна схожість із давніми друзями метли гуртом Diamond Head і їхнім треком Lightning the Nation. Також у третьому куплеті Lux Æterna є фраза Lightning the Nation. Збіг це чи унікальна пасхалка, я ще не знаю, але звучить до біса круто. Голос Гетфілда став жорсткіше. Папа Хет завжди мав сувору чарівність у своєму голосі, і без сумніву його манера співу – це його візитівка.
Але факт, що людський голос природньо змінюється з віком. Багато хто з легендарних метал-виконавців змушені зараз додавати жорсткості до свого вокалу. У випадку з Гетфілдом стало краще. І блін, а як щодо того, як він тримає високу ноту в приспіві? Звучить так, ніби вони знову юнаки і готові ще до 40 років глобального панування на метал-сцені. Мистецтво криється у простоті, і Lars Ulrich це чудово розуміє. Так, він постійно підштовхує свій бойсбенд досліджувати нові шляхи написання пісень, граючи та експериментуючи. Але він завжди знає, коли це стримати. Коли справа доходить до барабанів, Lux Æterna в основному визначається двома речами – подвійним прискоренням бочки та безпомилковим заповненням малого барабана. Це прям кричить у вуха про епоху, коли межі між роком і металом були більш розмитими. Пам'ятаєте, у 2017 році Metallica оголосила, що скорочує свій гастрольний графік, маючи на меті досягти приблизно 50 концертів на рік через фізичні вимоги учасників, і особливо Джеймса Гетфілда. Відтоді шанувальники почали задаватися питанням, скільки ще часу лишилося у Металіки і чи не буде найближчим часом оголошена сумна звістка про прощальний тур. Але Lux Æterna, здається, дає відповіді на ці питання, вказуючи на те, що цей гурт не збирається розлучатися з нами принаймні найближчим часом. І в додаток до анонсу нового альбому Metallica анонсувала ще й світовий тур, який пройде у 2023 та 2024 роках. По-перше, унікальність цього туру буде в тому, що у кожному місті Метла відіграє аж по два концерти в різні дні. Трек-лист до кожного дня буде також унікальним. А по-друге, у кожного дня буде унікальний та суперзірковий саппорт. На концертах світового туру перед Металікою будуть грати такі гурти, як Pantera, Five Finger Death Punch, Architects, Mammoth WVH, Ice Nine Kills, Volbeat і Greta Van Fleet. Найближчі концерти до нас відбудуться у Варшаві 5 та 7 липня 2024 року. Дуже сподіваюся, що до того часу на всій території України не лишиться жодного москаля, і ми зможемо без проблем поїхати на ці концерти, як ми це робили раніше. Щоб так і було, закликаю вас, донатьте на потреби ЗСУ перевіреним фондам та волонтерам. Війна то дуже дорога штука, але ще дорожче то наша з вами консолідація і об'єднаний супротив ворогу на всіх напрямках. Підписуйтеся на Історію металу на YouTube та в інших соціальних мережах. Також поставте лайк цьому відео і напишіть коментар під ним. Наприклад, як вам цей новий трек Метли? Ваша активність допоможе показати це відео більшій кількості глядачів. Дивіться та слухайте українське. До зустрічі!